Шановні члени виконкому, шановні запрошені, на засідання виконавчого комітету прибуло 11 членів виконавчого комітету.
11.
Кворум є, у кого які будуть пропозиції щодо початку засідання? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження плану заходів щодо складання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Друге. Про розгляд заяв. Третє. Про затвердження акту обстеження зелених насаджень та надання дозволу на видалення дерев. Четверте. Про квартирну чергу. П'яте. Про затвердження висновків комісії з питань захисту прав дітей. Шосте. Різне. Які будуть доповнення пропозиції? Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому з регламентом 1 година. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження плану заходів щодо складання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Доповідає начальник фінансового відділу Фесенко Євгеній Миколайович. Будь ласка.
Продовжуємо підготовчі заходи до середньострокового бюджетного планування в Опішнянській громаді. Відповідно до методичних рекомендацій щодо реалізації середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні, в кожній громаді повинен бути складений та затверджений середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій.
Заява вже.
У зв'язку з цим пропонується цей проект рішення, де затверджується план заходів, яким передбачається, по-перше, утворення місцевої інвестиційної ради, розроблення положення та затвердження про неї, утворення місцевої комісії з питань розподілу публічних інвестицій. І далі в цьому плані розписано, що кому робити протягом періоду складання цього пріоритетних публічних інвестицій, тобто розпорядник коштів, фінансовий орган, виконавчий комітет і так далі. І визначені терміни, в які будуть подаватися на розгляд цим структурам відповідні документи, і коли це буде подано на затвердження виконавчого комітету. Тому прошу цей документ затвердити для того, щоб ми могли рухатись далі.
Є запитання? Якщо запитань нема, шановні члени виконкому, є пропозиція Затвердити план заходів щодо складання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки, що додається керівникам виконавчих органів селищної ради, розпорядникам бюджетних коштів, іншим виконавцям, визначених у плані заходів, забезпечити його виконання відповідно до встановлених термінів. Фінансового відділу Опішнянської селищної ради Євгенію Васенку та проєктно-інвестиційному відділу виконавчого комітету Опішнянської селищної ради Марії Волошиній провести організаційну роботу із виконання плану заходів та спільно із головним розпорядником бюджетних коштів забезпечити своєчасне складання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, економічного розвитку, підприємництва, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду заяв. Надійшла заява від Лисенко Наталії Олександрівни, жительки села Батьки. Прошу виключити мене з членів особистого селянського господарства в зв'язку з тим, що не маю у власності земельної ділянки. Немає?
Знову ж таки, да, знову ж таки, це в зв'язку з тим, щоб стати на облік у центрі зайнятості.
Хоче на біржу стати.
Є пропозиція виключити
Лисенко.
Лисенко Наталію Олександрівну з членів особистого селянського господарства. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Так, комунальний заклад позашкільної освіти, будинок дитячо-юнацької творчості. Щодо видалення аварійного дерева. Прошу розглянути питання щодо видалення з пилу аварійного дерева ялинки, яка росте за адресою вулиця Незалежності 8, селище Опішня. Дерево перебуває в аварійному стані, сохле, похилене, загрожує падінням, чим несе небезпеку для пішоходів, працівників та вихованців позашкільного закладу, також може спричинити матеріальні збитки. Прошу здійснити обстеження вище вказаного дерева. Не виглядало то. Ялинка, що напроти БДЮ.
Будинку школяра.
Так воно хилиться, воно щось.
Та вона там і під проводами ж.
М?
Вона ж і під проводами йде.
Ну, а що під проводами, то що як такі.
Не знаю, нормальна ялинка.
Ну, на комісію
Ну, хай обстежить
Ну,
Та є же ж комісія, хай обстежить.
комісія. Хай комісія обстежує, зроблять висновок.
давайте. Хто за те, щоб направити на комісію для обстеження і прийняття рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Наступне. Про затвердження акту обстеження зелених насаджень та надання дозволу на видалення дерев. Є пропозиція затвердити акт обстеження зелених насаджень від 22.05.25 року, що підлягають видаленню в селі селище Опішня по вулиці Нова, 822.
72.
А, Нічого собі розбудувалося Опішня. Надати дозвіл Рубель Т.І. на видалення дерев, визначеного актом обстеження. Доручити комісії видати ордер на видалення зелених насаджень встановленого зразка, видалення дерев здійснити без сплати відновної вартості, деревину від видаленого дерева використати для опалення об'єктів соціальної сфери, контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищної з питань діяльності виконавчого управління ради Мустафаєва Тимура. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Про зняття соціального квартирного обліку Рухла Олексія Вікторовича. Шановні члени виконкому, є пропозиція зняти з соціального квартирного обліку Рухла Олексія Вікторовича, 86 року народження, зареєстроване місце проживання Донецька область, місто Лиман, вулиця Комунальна, будинок 4, квартира 1, фактичне місце проживання, перебування Полтавський район, селище Опішня, вулиця Незалежності, 12А, квартира 18. Виключити Рухла Олексія Вікторовича спільно з членами його сім'ї з книги обліку осіб, які перебувають на черзі на одержання жилих приміщень при виконавчому комітету Опішнянської селищної ради під номером 9 та зі списків громадян, які користуються правом позачергового одержання житлової площі при виконавчому комітету Опішнянської селищної ради, начальнику служби справ дітей Опішнянської селищної ради, секретарю громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Опішнянської селищної ради Коваль Людмилі Федорівні внести інформацію до книги обліку громадян, що перебувають на черзі для отримання житла і житлового фонду соціального призначення та повідомити про зняття з соціального квартирного обліку громадянина Рухла Олексія Вікторовича, 20.11.86 рік народження. Контроль за виконанням на Мустафаєва. А що знімає?
Я зараз поясню. Ми його знімаємо тому, що коли ми ставили його на квартирну чергу, це було в кінці минулого року. А в цьому році вийшла нова постанова Кабінету міністрів України, згідно якої, що там, де він проживає, де зареєстрований, де в нього майно, воно не входить в перелік територій, окупованих територій, а воно входить у перелік територій, в яких ведуться активні бойові дії. Ми викликали на комісію Рухла, він згідний, ніяких претензій з його боку немає, тому що, ну, як зміниться законодавство, і Лиман буде, ну, може ж не буде окупований, тоді він не має права на квартирну чергу. Як буде окупований, тоді він матиме право. В даний момент він не має права.
Так а чому ми в рішенні не прописуємо цього?
Ну,
Чого? Прописуємо, ми його знімаємо.
Ну, на якій підставі ми виключаємо його із...
згідно нової постанови Кабінету міністрів України, яка вийшла у цьому році.
Вступу в дію постанови і на підставі листа адміністрації.
На підставі тут враховуючи.
Да, прийшов лист нам адміністрації. Цей чоловік, якого ми поставили на квартирну чергу, він пройшов комісію Полтавської мінінтеграції, він пройшов Мінінтеграції Київ, а Міністерство там у справах ветеранів повернуло документи, в зв'язку з тим, поки що ходили ці документи, вже була комісія, йому було призначено компенсацію цієї виплати, але все назад повернулося, так як вийшла нова постанова, і він не має права тепер отримувати ці кошти.
Та не успів, що це передав.
Ну, він претензій до нас ніяких не має. Ми викликали його на комісію спеціально, щоб ми, ну, по-людськи ми його також розуміємо.
Що передавав?
Але ще проблема в тому, що на цю виплату мають право інваліди другої групи. В нього була інвалідність другої групи по квітень місяць. І в перехідний цей період, ну, на час військового стану, ця група інвалідності йому треба було до 1 липня продовжити. Він документи подав, але вони в нього там то лі загубились, то лі, ну, щось там таке було. І, в общем, на сьогоднішній день він групу інвалідності не продовжив. Тобто він в підвішеному стані, він сам претензій не має. Він, якщо в нього щось зміниться, він подасть нам документи знову.
Так хай в суд подасть, хай шукають, то чи людина втрачає виплату. То люди.
Ще запитання? Якщо запитань немає, є пропозиція зняти з соціально-квартирного обліку Рухла Олексія Вікторовича. Хто за? Проти? Утримались, приймається. Наступне про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти неповнолітньої. Оскільки тут є особисті дані дітей, ми припиняємо відеозйомку, продовжуємо засідання.
Четверо.